Стільниковий мед, колеги, це дуже класний, файний продукт. Чому в бджільництві цінується стільниковий мед як один із найкращих продуктів бджільництва? Чого всі оті мрії дитинства це саме стільниковий медочок? Пояснюю, тому що стільниковий мед, перше, це прямо з вулика. Друге, в ньому зберігаються всі аромати, оця насиченість, вся, яка є в вулику. Коли ти відкриваєш вулик, оцей аромат медовий, він і пре звідти, і його хочеться з'їсти. І медок з стільника — це той мед, який ти приходиш до товариша пасічника, до діда пасічника, до батька пасічника, і каже: "А хочеш, я тобі зараз дам щось дуже смачне?" Каже: "Пасічницька жувачка". Одрізав шматок і тобі дав. Ну і, звісно, третє наукове обґрунтування, тому що під восковими кришечками в стільниковому меду є такий фермент, який називається лізоцим. Цей фермент дуже активний, бактерицидний. Його там така маленька доза, що вона вимірюється в тисячних міліграма. Але той фермент, він допомагає вам лікуватися, оздоровлюватися, піднімати тонус. А саме головне, вбиває оті бактерії, всі, які є, які у вас викликають переважно кашель, подразнюють слизову оболонку і так далі. І навіть оцей лізоцим, для тих, хто думає, що я розказую зараз щось з космосу, ні, лізоцим я бачив навіть в аптеці, є препарат з назвою лізоцим. Відкриваєш, дивишся, а там в інструкції пише: на основі ферменту бджіл лізоциму. Отака от штука. Тому не треба ніяких аптек, не треба ніякого синтетичної цієї байди. Просто купляєте стільниковий медочок, їсте і отримуєте необхідний заряд лізоцимчиком. Користь для здоров'я і насолода для вашого шлунку.